Доброго дня, мої любі малята! Пропоную поспостерігати за пожежною машиною. Червона із білим пожежна машина поставила бак собі на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Дітки, як ви гадаєте, для чого потрібна пожежна машина? Так, це транспортний засіб, який допомагає гасити пожежу. А давайте розглянемо її. Пожежна машина велика чи маленька? Пожежна машина велика, так. А якого вона кольору, дітки? Пожежна машина червоного кольору. Червоний колір для того, щоб всі її бачили та поступались дорогою. Ще в машині є сирена, якою пожежники повідомляють про приближення машини. Також машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води та довгий розкладний рукав, з якого пожежник гасе воду. Сьогодні ми з вами поспостерігали за пожежною машиною. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Гарного дня!